Близько 16 години ворог завдав удару по місту, влучив між двома п'ятиповерховими житловими будинками, тобто виключно в житловий район міста. Попередньо ракетою, точніше не ракетою, а плануючим снарядом УМПД Д-30. Це новий снаряд, вперше застосовується проти міста Харкова, що середнє між ракетою та кабом. Чому удар завдано серед дня? Тому що в цей час більшість людей знаходиться в активному процесі, тобто на вулиці. На вулиці знаходиться багата кількість людей, тому багата кількість поранених і тому є, на жаль, загиблі. Будь-яких військових об'єктів, як ви бачите, поруч немає. Удар прийшовся в житловий масив. Це виключно терористичний акт, вчинений з метою знищення українського народу, не більше, не менше. На жаль, нам до цього не звикати, однак і ми не збираємося здаватися. В момент прильоту загиблий знаходився на вулиці і більшість поранених також. Однак може кількість поранених буде збільшитися, тому що в житлових будинках вибиті були всі вікна. Тому зараз ми проводимо обхід, тому що можуть бути ще люди, яким потрібна допомога, і можуть бути люди, яким було завдано ушкоджень шляхом порізів, вибивання вікон.
Да, там не зрозуміло, чому туди будемо.
А яка квартира?
Не скажіть, час.